Ну що ж, любі друзі, рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні, нарешті, на мій канал повертаються макіяжні історії. Ви можете помітити, що я в новій синій футболці, а це означає, що макіяж у нас буде синій. І, до речі, у мене новий манікюр, який дуже гарно поєднується з синім кольором і нагадує наш неймовірніший український прапор. І для сьогоднішнього макіяжу у мене є ось така палетка, якій буквально місяць, мабуть, можливо, два. І тут є ось такі відтінки синього. І у мене є сторічної давності олівець від Color Intense, мабуть. Я, можливо, буду міксувати це все разом, або буду використовувати якийсь один з продуктів, або олівець, або палетку. Точніше, палетку сто відсотків я буду використовувати, а олівець подивимося, тому що у мене є тут, по факту, такий самий колір, як і цей олівець. На своєму планшеті я... Дивіться мій пароль. Я шукала варіанти е, синього макіяжу, але мені щось нічого не подобається, тому я буду імпровізувати. Зазвичай у мене так відбувається з усім. З манікюром я шукаю собі, нічого не можу знайти, і потім імпровізую. Моя імпровізація, як ви можете помітити, виглядає ось так. Просто жовті нігті. А ще згадала, що у мене є ось такий глітер від Юшес. Я колись його <laughs> давним-давно купувала, але я не можу знайти термінів придатності, тому якщо термінів придатності немає, це означає, що він придатний. Я так розумію, що це Китай. Ну, як завжди, нічого нового. Можливо, я його теж використаю, але е, я хочу зробити макіяж, який, з яким можна потім виходити на вулицю, тому що ввечері ми йдемо гуляти з моїм хлопцем, і як би то, знаєте, ну, головне не переборщити. Хоча я не з тих людей, які вміють робити спокійний, лайтовий денний макіяж. Для сьогоднішнього макіяжу я навіть взяла новенький спонжик, я його вже намочила. І я використовую ось таку тональну основу від Maybelline. Я використовую її вже декілька років, іноді міняю відтінки, тому що там я більш засмагла і тому подібне, але мені вона подобається. Я її побачила в рекомендаціях в одній косметологші про те, що вона не викликає закритих комедонів. А у мене були з цим проблеми. Наразі, слава Богу, я проблем позбулась, десь є поодинокі, але, в принципі, не так, як було раніше. І я думаю, можливо, одним із факторів стало те, що я почала користуватися саме цією тоналкою, а не тими, якими я користувалась раніше, які, да, забивали мені більше пори і тому подібне.
Тому користуюсь наразі цією. Ніякі інші не пробую, тому що не знаю, як моя шкіра на них може відреагувати. Одразу хочу сказати, що я себе не позиціоную як б'юті-блогер. Я просто люблю робити макіяжі. Я не професійний макіяжист, makeup artist. Але в свій час проходила якісь онлайн-курси і тому подібне. Просто люблю малюватися і, знаєте, рука тренується через те, що ти постійно робиш макіяжі, тому собі макіяжі я роблю досить таки легко, але ось з людьми є деякі питання. Хоча, мені здається, теж непогано виходить, просто я не можу там малювати їм стрілки якісь класні, тому що, ну, це якби то вищий level. Але якийсь такий простенький денний макіяж можу зробити. І так, наносимо цей неймовірніший тон. Останнім часом я дуже довго не користувалась консилером, але вирішила купити е, ось такий в номері нуль нуль. Я дуже люблю висвітлювати своє обличчя насправді. Хоча британці, британки, вони собі роблять обличчя досить таким темним, жовтим. І відрізняється дуже від шиї потім це все обличчя. Але я люблю висвітлювати, тому я взяла прям відтінку нуль нуль нуль, тому що я хочу бути білою. Я ось так рандомно наношу, як мені собі хочеться в цьому житті. Ось такий консилер. Теж його розтушовую. Можливо, я роблю це трошечки не по канонам е, візажистів, <laughs> але мені головне, щоб мені подобалося те, як я це все наношу. І я зазвичай не використ... не витрачаю багато часу на те, щоб зробити собі макіяж, тому що я роблю це дуже швидко, знаєте, так that's it. Взимку я собі не робила скули, тому що, а, ну, не знаю, якось мені не хотілося робити скули. Але наразі у нас уже така весняна погода, і просто мені цей... Хто це? Ти хто? Ще не, не нашим написано. Ну, я називаю це контурингом. Але він з таким трошечки руденьким відтінком, тому виглядає цей контуринг, ніби я така трошечки засмагла. Але так як у нас уже на вулиці весняна погода і сьогодні світить сонечко, тому чого б нам трішечки не побути засмаглими. Раз, два, і ось так розтушовуємо це все діло.
Трошечки буквально. Не треба там, знаєте, оце вимальовувати. У нас же ж легкий денний макіяж, я перепрошую. Синій. Ось така. Ось така дівчинка. Іноді я контурую собі ще ніс там трошки, трошки наношу сюди, але я не хочу. У мене і так гарний ніс, не треба нічого там контурувати, тим більше іноді, коли я його контурую, то він виглядає дуже великим. <laughs> Замість того, щоб його зменшити, я його збільшую. Тому, знаєте, він нормально виглядає, тому ми не будемо до нього лізти. Наступний мій крок – це сторічна помада від Maybelline. I think. Так, від Maybelline. У відтінку дев'ятсот сімдесят п'ять. Ось такого кольору. Я її використовую як рум'яна. У мене є рум'яна, але я не знаю, я так звикла дуже швидко. Я вже знаю пропорції, тому що я користуюсь дуже довго, знаю, скільки наносити цієї помади. Собі вась-вась, вась-вась, розтушувала і пішла. А рум'яна то таке. Хто взагалі придумав ці рум'яна, не ясно. Нам і без рум'ян хорошо жити, тому що у нас є помада. Хоча я думаю, що її вже термін придатності як би то пройшов, але висипів немає, алергії немає. А знаєш, все окей. Але хочу сказати, що за мною повторяти не обов'язково, якщо терміни придатності пройшли саме в таких продуктах, вологих, рідких, то їх треба викидати. Тому що це у мене немає ніякої реакції, і я, знаєте, трошечки... А ви маєте турбуватися про себе і викидати. А то потім скажете, що це послухали мене, не викинули, а вас обприщили, знаєте, оце. Навіщо мені ця відповідальність? Ну що ж, така рум'яненька я уже тепер. І, хоча я не знаю, можливо, це моя була найбільша помилка, що я спочатку нанесла базу, а зараз буду робити сині очі, це все осипеться, і я буду просто смурфіком. Але зазвичай так роблю. Я знаю, що деякі дівчата спочатку роблять очі, якщо да, це якийсь там макіяж яскравих кольорів, або там смокіяж і тому подібне. Спочатку роблять очі, а потім роблять тон. Але я якось звикла, знаєте, спочатку робити тон, а потім уже робити очі. І я думаю, що мені було б дуже некомфортно. Чи я не знаю. Можливо, буде варто спробувати так робити, але наразі я вже зробила ось так, тому пропоную не зупинятися. Якщо чесно, я не знаю, що я буду робити далі. Давайте так. Давайте так. У мене є ось така пудра від Revolution.
А, і я не хочу пудрити, а можливо варто запудрити? Ну, давайте так, я запудрю собі ось цю отут зону, тому що якщо буде осипатися, то бажано, щоб воно було припудрене, і я його потім не розвазюхала по всьому обличчю. Тому давайте я припудрю, зроблю baking. Ой, а щоб тобі добро було, у мене вся вже. Ладно. Ну, якась... Ну, якась ось така історія у мене вийшла. Я поки що не буду нічого це витирати, тому що на нас чекають очі. Тому в процесі цього макіяжу ви будете споглядати на те, яка я ось така красуня неймовірніша. А, і ще хотіла сказати, що зараз уже у нас весна, літо, і мені не дуже хочеться пудритися. Я зараз припудрилася, тому що ось тут саме, щоб не сильно осипалося. А, але ось це, коли приходить тепло, то мені хочеться, щоб моя шкіра більш сяяла, знаєте. А я собі вчора трошки тут видірнула брови воском. І у мене якесь тут подразнення тепер. Супер. Окей, давайте переходити до найважливішої частини. Це очі. Давайте так, я буду з вами відвертою. У мене, м'яко кажучи, не дуже чисті пензлики, тому що я не готувалася до того, що я буду знімати вам відео. Ем, тому, знаєте, зараз буде такий експрес очищення пензликів об мою руку. Очищення. Ой, очистилось. Такий чистий пензлик тепер, просто неймовірна краса. Мені якось трошечки, знаєте, лякливо. По-перше, тому що я знімаю а, вам це відео. І, ну, не хочеться іти мені зараз. Хтось нам стукає. Мені трошечки лякливо, тому що я знімаю вам е, це відео, і мені якби не дуже сильно хочеться іти зараз це все змивати і переписувати вам відео. Або якщо це буде fail, ну то буде вже fail, ну то що я вже зроблю? Буде в нас підпис до відео «Невдалий синій макіяж». Ну, якщо такого надпису на відео немає, значить ви маєте розуміти, що у нас все пройшло успішно. А мені якийсь пух в носа лізе. Давайте тоді. Е, мені ось ці два, вони не дуже виглядають синіми блакитними, вони мені більше такі бірюза. Е, тому я пропоную... У нас по факту є три варіанти. Раз, два, три.
А вони якісь всі такі не дуже, да, меч з моєю футболкою. Я ж хотіла під футболку робити. Ну, ось цей олівець він під футболку. Ну, значить, він мечиться з цим кольором теж. Але я навіть не знаю, бо ж мені щось так страшно, господи, помоліться за мене. Ну, давайте попробуємо, я навіть не знаю. Окей, давайте я візьму, спробую ось цей, да? Основ... Ось тут я зроблю. Ось цим кольором. Ось тут я зроблю ось цим кольором. Давайте, поїхали. Тримаємо кулачки за мене. О, боже, яка краса неймовірна. Ой. Ой, якась велика щіточка, мені здається. Я не, не роблю тут на початку, тому що я хочу тут біленький. Я не знаю, як там інші люди роблять, але я зазвичай роблю одразу два ока. Ну, типу, щоб, знаєте, це не забути схему, як ти робила перше око. Ну нічого, щось з цього вийде, мені здається. О боже, за що мені це все? У мене тільки що пропала пам'ять. Мені там треба було видалити деякі відео, я видалила їх. Включила камеру знову. І я не поставила кнопку записувати. І я вам тут розказувала, показувала все. А воно... А воно не записалося. Ну окей, про що я казала? Перше, я сказала, що я, якщо чесно, схожа трошечки, але ми не прив'язуємось до імен і професій. Але я схожа трошечки на продавчиню Зіну. Ми не прив'язуємось до імен та професій, ми прив'язуємося до образу. І я не певна, що мені підходить синій колір. Ну це наразі, це проміжуточний етап, але... Наступне. Я використала ось цей колір, ні, ось цей колір і зараз ось цей колір. Але моя щіточка була не настільки чиста, тому у мене якісь тут трошечки воно як змішане, якесь фіолетове вийшло, і взагалі не зрозуміло яке. А ще мені трошечки треба повернутися до світла, щоб бачити, що я там собі малюю. Синій – це точно мій колір. Така неймовірна вже красуня. Хіба не так? Мені здається, що я не піду гуляти з цим макіяжем. Якщо чесно.
Ось тут ви можете помітити, що я не дуже сильно малювала. Ось тут. Тому що я тут буду все одно малювати підводкою і не бачу сенсу. Підводки у мене є трьох типів. Всі однакові, <laughs> але є більш засохла, менш засохла. Є одна нова, але вона чомусь вже теж засохла. Тому зараз ми будемо пробувати всі. Я думаю, що ось ця сама краща. Ну що ж, зі стрілками вже не так все і дуже погано. Я не певна, що я хочу додавати ці блискітки, тому що я вже так думаю, що я все ж таки піду з цим макіяжем гуляти, бо ну, воно, в принципі, нормально виглядає. Але давайте, давайте я спробую, як вони виглядають, тому що я вже забула. Ну, вони такі трошки фіолетовенькі, я хочу сказати вам. Такі трошки фіолетовенькі. Але, ну, вибачте, гулять так гулять. У нас сьогодні сонце. У мене, як тільки виглядає сонце, це вже свято. Можна я блискіток додати? Можливо, я про це зараз пожалію. Ой, така. Ну, я трішечки, знаєте, вже не прям так. Ну, воно, типу, коли на світлі гарно виглядає, але мені дуже подобається, коли при якомусь іншому освітленні воно має світитися, переливатися, а воно якесь чорне. Треба звідси забрати, мені не подобається. А ну, відлипли. Відлипли! Чим я прибрати? Пінцет. Ось так. Раз, два, три, чотири. Mm-hmm. Ну, я не знаю, ну таке щось маємо. Давайте я це витру, тому що я зараз буду вся в цих блискітках. Ну і давайте тоді нафарбуємо вії. У мене є ось така туш. Але вона мені, якщо чесно, не дуже сильно подобається, тому що у мене чомусь перебиваються вії ось тут зверху. Якась вона не дуже стійка, я не дуже у великому захваті від цього. Але, ну, що маємо, те маємо. Так, фарбуємо вії. Зараз ми нафарбуємо вії, ситуація сто відсотків стане набагато кращою. Ні, ну скажіть, з віями ситуація набагато краща. Трошки нижній теж. Тепер єдиний нюанс. У мене є питання до одного моменту, а саме, чи у мене тут зараз будуть проблеми, чи не дуже. У мене є ось такий пензлик.
Ну, окей. Нічого не опало, нічого не осипалося. Дуже хороші тіні, я вам хочу сказати. Хайлайтер. Я не можу жити без хайлайтеру, тому у мене ось такий, я вже не знаю, а ось. Ось його кришка. Ну, трошечки він в мене постраждав. Але я його дуже люблю. Ось такий хайлайтер від Revolution. Наношу сюди. А я щось його не бачу. Алло, ти де? Я бачу вже. Сюди. Сюди. На носик. Також я люблю наносити на бороду. Ну, така, знаєте, щоб Shine Bright Like a Diamond був якби то скрізь. Щоб ішла і сяяла. Зірка. А я купила нещодавно собі ось такий олівець від Maybelline для брів. Ну, якщо чесно, він мені не дуже сильно подобається, але якби то вже купила, треба користуватися. Е, ось так. Я промальовую буквально тільки нижню лінію, тому що у мене зроблений перманент, і мені не треба замальовувати всі брови. І потім ось так я зачісую догори. Ну і останній етап — це губи. Якщо чесно, я не знаю, що я маю робити з губами. Я щось не подумала про це. У мене є ось такий олівець від Glambee. Ну теж, вибачте, я перепрошую, трошки вони ніби жи- життям потрьопані. Але, ну, знаєте, воно якось там все в косметичці, шух-шух, треться одне об одного. Е, і, ну, такі видно, що людина користується цим олівчиком, да? Ось такий олівець. І малюємо контур. А я забула сказати, чи сказала, я не пам'ятаю, у сто дев'ятому відтінку у мене. Дуже натуральний макіяж. Просто я одна ніжність. Я беру ось такий блиск для губ від Fenty Beauty. Теж, як ви можете помітити, дуже, дуже така непомита <laughs> життям баночка. Але головне не так, як вона виглядає, а те, що всередині. І ось так мазікаємо. Ну і ось такий легкий, денний, весняний макіяж у нас вийшов. Ставте свої вподобаєчки, лайки, це одне і те ж саме. Пишіть коментарі, а, як вам відео, чи чекаєте ви нові макіяжні історії. Ну, це не зовсім історія, але для мене це рубрика «Макіяжні історії». Як вам? Що ви там? Як ваші справи? Пишіть, буду рада почитати ваші коментарі і До нових зустрічей!